Понеділок, двадцять четвертого лютого, це новини коротко вітаю. Вранці російські загарбники вдарили з важкої артилерії по Мирівській громаді на Нікопольщині. Минулося без поранених. А от у Марганецькій громаді мінно-вибухову травму отримала шістдесятисемирічна жінка. Придніпровськ без тепла. Третю добу понад десять тисяч абонентів лишаються без опалення, а все через аварію на ТЕЦ. Після російських обстрілів енергосистема просто не витримує. І поки енергетики дають невтішні прогнози, люди гріються чим можуть. Як виживають у холоді та коли до осель повернеться тепло, наш матеріал вже на ютубі одинадцятого. Місія не втратити життя через ями. На Дніпропетровщині медеваки із пораненими зупиняються просто неба через величезні вибоїни. Внаслідок наближення лінії зіткнення трафік на певних трасах значно зріс. Чи ремонтує хтось дороги життя на сході області? Наш репортаж у вечірньому випуску. А вони змінили тюремну робу на військовий однострій. Тепер штурмовики бойового підрозділу. Це про вояків спеціального батальйону «Алькатрас» дев'яносто третьої бригади зе ес у. Його створили із колишніх ув'язнених після ретельного відбору і медогляду. Чи приставили за кожним із них охоронця і чи відрізняється український «Алькатрас» від схожих загонів окупантів? Подивіться у проєкті «Воєнкор». Ці та інші новини не пропустіть, підписуйтеся на одинадцятий.